Щасливу годину.
На межі 60-х, 70-х років ХХ століття у кількох селах Буковинської Гуцульщини знімали художній фільм «Білий птах з чорною ознакою».
3 роки мене носило по світу, а він все дзвонить.
Як ми сказали б нині на тему УПА, тоді ця тема, звісно, була табуйована, це називалося про боротьбу з українськими буржуазними націоналістами чи ще якось, не має значення, але всі розуміли про що. І фільм був вирішений за законами радянської ідеологічної матриці, де перемагали, звісно, комуністи, але у тому фільмі була така концентрація свободи, такий запах свободи, це солодке слово «свобода», що потім, уже в 90-ті роки, коли на цю тему вже можна було сказати все по правді, і кілька кінострічок було знято, вони в жодне порівняння не годилися із твором Миколайчука і Іллєнка. Цей фільм пробудив свідомість, особливо у молодшого покоління. Ось живий приклад. Кіногрупа базувалася у школі села Ростоки. І якраз ту школу, якраз тоді закінчував серед інших Анатолій Томків, син директора цієї школи, який вже на шкільній лаві писав художні твори, але всі його художні твори після того, як він зіграв у масовці цього фільму, йому пощастило залишитись у цих кадрах незабутніх. Це все перевернуло його душу в буквальному значенні цього слова. Він взагалі назвав цю добу, в якій він формувався як особистість, як майбутній письменник, він назвав добою птаха і водограю. Це симптоматично. Його вихователем літературним потім був батько Володимира Івасюка, автора «Водограю», Михайло Івасюк. Він писав усі ці роки, і пройшло 40 літ, оцих біблійних 40 літ, після яких він видав свою першу книжку. Це пізній дебют. Він видав якраз на 70-річчя Миколайчука, на 40-ліття з часу виходу «Білого птаха», знову ж цих 40 літ, видав першу свою книжку, а ось напередодні 60-ліття вийшла його основна на нині збірка новел «В Євросоюз через кіношку».
Презентація відбулася в рідних Чернівцях. Вона називалася і прес-конференцією, але це було свято книги, свято цього пізнього дебюту, свято зяви справжнього письменника.
Доброго дня, шановні колеги, журналісти, гості, запрошені. Мені дуже приємно, що перший прес-клуб в цьому році починається за вашої участі, за участі таких гостей. Якщо виражатись термінологією автора першої книги, хто пацив, то той повинен знати, що є дві причини для того, щоб презентація відбулася саме у нас в прес-клубі і в галереї. Перша. Ну, десь третина новел мають малюнки, зроблені рукою автора. Значить, ми подумали, що буде символічно, якщо презентація відбудеться у художній галереї. Це буде поєднання і письменника, і художника. І друге, Анатолій Миколайович так плідно працював 2 чи 3 попередніх роки, що всі свої 41 новелу він зібрав в єдине ціле. І сьогодні це, ну, я вам скажу чесно, що я прочитав майже все, одну чи дві новели не прочитав. Це зовсім інше явище, ніж кожна новела окремо взята. Це вже явище на терені Буковини, мистецької, письменницької, України. І в новій якості перед нами постає і Анатолій Миколайович. На цьому своє коротке вступне слово дозвольте закінчити. Представлю вам наших гостей. Ще Анатолій Миколайович Томків, винуватець цієї події, який нас тут зібрав, автор цієї книги. І його товариш, земляк, побратим, письменник, пан Василь Герасимюк із Києва. Він також відомий письменник. Вам більш відомий як журналіст, як людина, яка творчо працює на мистецькій і письменницькій ниві. Формат зустрічі такий. Даємо слово на хвилин 5-10 Анатолію Миколайовичу. Потім попросимо пана Герасимюка, щоб він нам розказав. А потім запитання, відповіді і завершуємо нашу зустріч тим, що Анатолій Миколайович кожному, хто побажає, книжок є достатньо, підпише старшим надписом і відповість на ваші запитання. Погоджуємося? Будь ласка, пане Анатолій.
<clears throat> Вставати чи?
Ні, я думаю, що сидіть, це ясно.
Так.
<clears throat> Шановні друзі, я прочитаю текст, щоб було по формату і коротко. Ініціатива проведення прес-конференції належить прес-клубу. Чи є у цій події інформаційний привід для запрошених ЗМІ? Книжок виходить багато. Чому ж презентувати цю? Спробую виокремити один з інформаційних приводів. Сьогодні говорять про те, що книжка, можливо, не вистоїть перед інтернетом. Як воно буде, побачимо. Але поява книги в Євросоюз через кіношку є результатом примирення інтернету і книги. Я поясню чому. Можливо, чи не вперше в Україні бачимо таке співжиття нового і старого класичного. Бо видати книгу просили якраз ті, хто, як ми кажемо, сидить в інтернеті, але той, хто сидить і вже все прочитав, хотів, аби вийшла ця книга. І тут сидить пан Сергій Зарайський, який скаже, що це так. Новели друкувались фактично щомісяця впродовж останніх 3 років на одному з інтернет-порталів, редактор якого Сергій Зарайський, власкорунян, присутній тут. І я себе не позиціоную з письменником, а виходячи з тих багатьох коментарів, які ми разом відстежували, ми вирішили, я кажу ми, видати цю книгу, враховуючи той імпульс того порталу, про який я кажу. З письменником себе не позиціоную, хоча почав писати ще в школі, в Ростоках, де Іван Миколайчук знімав знаменитий «Білий птах з чорною ознакою», тоді починав з роману «Добро і зло». А сьогодні в свої 60 завершую короткими новелами, кожна з яких може бути романом. Василь Герасим'юк називає ці тексти «густа, інтенсивна проза». Це не новий жанр, а скоріше данина стрімкому часу, у якому колись один писав і всі читали, а зараз багато хто пише, але мало хто читає. У 2012 році в видавництві «Букрек» вийшла перша книга новел і нарисів під назвою «Хто пацив, той знає». Вдячний директору видавництва Дарині Туз за те, що на обкладинці пояснила назву книги «Пацити по-гуцульськи значить потрапляти у якусь пригоду, щось пережити у своєму житті». Румунський аналог «Cine a pățit, acela știe».
Буковинці гуцули пережили цілі епохи – турецькі, австрійські, румунські, московські, але були і залишаються європейцями, бережуть традиції, звичаї у краї, який називають «Україна в мініатюрі» або «Край, де варто жити». Вдячний письменнику, завідуючу музеєм імені Ольги Кобилянської Володимиру Вознюку за те, що запропонував іменувати нову книгу, тепер вже збірник виключно художніх творів, назвою однієї з новел «В Євросоюз через Кінашку». Кінашка – гірське урочище в Путильському районі, де гуцул Мільо веде господарку та, як вели її спокон віку його предки, де він по транзистору щоденно слухає трансляції сесії Верховної Ради. Мільо переконаний, що парламент треба класти тут, на Груни, бо відси з Кінашки видно Європу, а там під куполом Верховної Ради, як під перевернутим казаном з-під кулеші, мало що видно. Мільо – це ми з вами, народ, який хоче мати свою державу і плекати її так, як європейські народи плекають свої. Щоб мали жити, де ми, наші діти, щоб не тікали в Італії і Португалії, щоб канули у вічність репресії і потворні ідеології, щоб нас упізнавали в голосі Квітки Цісик, в унікальних ремеслах, в особливому барвистому гуцульському таланті бути ґаздами і митцями. Про все це в цій книзі. Висловлюю вдячність поетесі, голові обласної організації Спілки письменників України Вірі Китайгородській за творчу підтримку нерідко в телефонному режимі. Вона була першим слухачем написаного, як і Володимир Вознюк. Дякую журналістці, я сказав би культурологу Ларисі Хомич за її особисту пропозицію редагувати кожну наступну новелу, яка з'являлась в інтернеті. Лариса дотримується думки, що багато новел є, власне, кіносценаріями, тексти сконструйовані за принципом «прочитав, побачив». Про це говорять і багато читачів в інтернет-коментарях. Наступна ознака кінашки – музичність прози. Окремі речення переписувались півсотні й більше разів. Це або короткі постріли, або довгі автоматні черги з обов'язковою мелодійністю. Тексти сценічні і годяться для читання зі сцени. Непрофесійний літературний критик, але тонкий знавець літератури Ярослав Курко вивів такий жанр, як буковинська новела. Такого жанру немає, але я з Курком погоджуюсь.
Дякую вам, друзі, всім за те, що прийшли, уважили цю імпрезу, бо знаю, що тут немає байдужих до гуцулки Ілони, до гуцула Міля, до Філони з Полонини, до інших героїв Кінашки. Окрема подяка присутньому тут моєму земляку, ростоківчанину, члену громадської організації земляцтва буковинців у Києві «Буковина», генеральному директору інвестиційно-будівельної компанії Ігору Яків'юку за фінансову допомогу у виданні книги. Не було би його, не було би цієї імпрези. Ігор Васильович – справжній український меценат і підтримує багато подібних проєктів. Сказане підсумую віршем, рядки якого є епіграфом до новели «Грималек і чорт», але могли би бути епіграфом і до всієї книги, а для цього я встану. Я від сьогодні служу водночас чорту і Богу. Дайте дорогу, братчики, раз, дайте дорогу, я не боюсь ні погроз, ні образ. Тільки потроху навіть і вас. Але, братчики, раз, дайте дорогу. Сказ не минає, хитнувся каркас, валить епоху, може, й не час, але, братчики, раз, дайте дорогу. Вам залишається дороговказ. Пересторогу явить безглуздий крах на показ, як і дорогу, яка про запас. Ці пророчі рядки на зорі української незалежності у 1989 році написав автор вступної статті до книги «Євросоюз через Кінашку» Василь Герасим'юк. Перед тим, як надати слово йому, одна секунда. Вчора <clears throat> по Фейсбуку надійшло привітання Львівського прес-клубу. Читаю. Львівського прес-клубу в особі Романа Шостика, старше покоління його пам'ятає. Вітаю з книгою та її презентацією. Слухайте далі. В Україні є дві дороги. В Європу через Варшаву або в Сибір через Москву. Але одна і друга дорогу через Кінашку. Роману Шостику.
Трошки забагато.
Нормально.
Нормально. Дякую гарно.
Спасибі. Прошу, надаємо слово нашому гостю.
Я хочу втрутитися трошки в композицію, тому що після таких атестацій важко щось, як це сказати, так буденно щось говорити, треба щось відповідно взяти його тон. Я, на жаль, не можу. Я розумію його хвилювання. І я би хотів, щоб спочатку сказали, я все-таки не як гуцули, я вам кажу гуцули, хоча він з діда-прадіда не гуцул, але пише так, як гуцул, так само, як Миколайчук. Він же ж, всі думали, що він же ж гуцулішого гуцула нема, а він же ж не був гуцулом, але наш еталонний гуцул. Ось. І тому я хочу, щоб спочатку сказали пару слів перед запитаннями, ну, запитання, які ми всі розуміємо, що тут всі всіх знають, це. Я хочу, щоб сказали.